Сьогодні готуємо бюджетне, дуже просте у приготуванні гарбузове печиво. Всі інгредієнти для цього є у вас вдома, а виходить його дуже багато. Беремо 300 грамів чищеного від шкірки та насіння гарбуза, нарізаємо його шматочками, викладаємо в каструлю та заливаємо склянкою води. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо 20 хвилин до м'якості. В миску вливаємо 2 яйця, 150 грамів цукру, 100 мл олії, 1 чайну ложку соди гасимо 2 столовими ложками оцту. Соду можна замінити на столову ложку розпушувача. І висипаємо погашену соду до тіста. Збиваємо все вінчиком 2 хвилини. З вареного гарбуза зливаємо воду, охолоджуємо та переминаємо вилкою до стану пюре. І викладаємо гарбузове пюре до тіста. І гарно збиваємо все вінчиком. Далі беремо 800 грамів борошна та поступово вводимо його в тісто. Спочатку одну половину борошна мішаємо ложкою, а потім іншу. Далі вже мішаємо руками. Тісто має вийти еластичне, трошки липкувате.
З цієї порції тіста вийде дві партії печива. Відщипуємо кульку діаметром 4 см. Якщо тісто липне до рук, то змащуємо їх олією. Так буде зручніше ліпити. Скочуємо спочатку кульку, а потім приплескуємо. І викладаємо їх на деко. Випікаємо печиво в духовці, розігрітій на 180 градусів 30 хвилин. Ось перша партія готова. І робимо другу. Друга партія печеться швидше, десь 20 хвилин, бо духовка вже розігріта була. Ось, подивіться, скільки вийшло багато печива. Дуже смачне, яскраве. Приготуйте обов'язково. Всім смачного і до зустрічі на каналі!